Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати молоду картоплю у сметані і поділюся з вами своїм рецептом, як я це буду робити. Така картопля виходить дуже смачненька. І скажу вам, що я взяла отут 600 грам картоплі, вже почищена, як бачите, у мене. І на перший раз мені потрібно ще сіль. У мене картопля така середненька трошечки, не дуже величенька, але і не дрібненька. Я її буду зараз отак нарізати. Котру на двоє, а якщо дуже величенька, така як отут, можливо, і наріжу на четверо. Отак. Ну, не дуже дрібненько, отак десь більш-менш отак поріжу і зараз далі покажу. Покажу вам, як нарізала. Отак, більш-менш такі середненькі куски. Зараз поставлю у каструлю, залью водою і тільки закипить, я посолю її і буду варити до готовності. Скільки буде варитися, я вам скажу. Картопля різна і по-різному вариться. Іду ставити варити. Картопля закипіла, скрутю трошки огонь менше, візьму ложку і оцю трошечки зберу. Вона прямо розбіглася, шум оця. Це все таке трошечки зберу. Сюди по краячкам є воно. От і все. А зараз, коли вона вже скипіла, візьму ложку. Це в мене така столова ложка. Я взяла пів столової ложки солі, посолю її. Як бачите, наляла води так десь, ну, на сантиметр зверху, так, щоб гарненько картоплю покрила вода. І тепер далі прикрию отак кришкою, не зовсім, а так наполовину. І буде варитися картопля до готовності. Пройшло 25 хвилин, і я буду отак проколювати ножиком легенько і дивитися, чи картопелька зварилася. Можна сказати, що зварилася. 25 хвилин і варена. Буду зливати воду. Воду зіляла, і отут біля мене є зелений кріп. Пучок кропу зеленого. Ну, бажано і більше. Я пішла в город, у городі не було аж дуже так багато, що, як кажуть, там трошечки зірвала те і додам. Заморожений маю, але не хочу заморожений додавати. Отак гарнесенько. Накрию кришкою і залишу, хай кріп упарюється.
А зараз поставила сковорідку і включу огонь. Налью отак десь 20 мл олії наляла. Можна замість олії сюди додати вершкове масло, якщо любите. Ми з вершковим маслом не завжди я це люблю, тому що іншим разом буває таке масло, що як розтопиться, запах такий з нього йде, що не хочеться вже і їсти. І тепер я взяла таку четверту частинку невеличкої цибулі. Можна її порізати дрібненько, підсмажити отут. А якщо не любите отут підсмажену цибулю, можна просто на двоє перерізати і поставити, щоб вона трошки в олії підсмажилася. Я трошечки її отак поріжу, прямо в руках, по-нашому, по-сільському, отак. І отак чуть-чуть трошечки сюди її уріжу. Навіть всю не ріжу, тому що теж не люблять, щоб там цибулі багато в сметані було. Але якщо не любите, на половині, як я кажу, поставили тут у олій, і хай трошечки підсмажиться. Потім, вже коли сметану трошечки отут підсмажити, можна цибулю ту цілу майже забрати звідти, якщо не любите. Ну і отак дам, щоб трошечки цибуля підсмажилася. Трошки менший вогонь, то вона так почала сильно смажитись. Отак. Так, чуть-чуть трошечки підсмажу її. Цибуля отак підсмажилася, трошечки, чуть-чуть лише почала бути такою золотистою. У мене отут 250 мл сметани. Ну, сьогодні у мене домашня сметана, і бажано, щоб була домашня, якщо любите. Ну, якщо не любите, то можна і магазинну, але магазинна іншим разом отут збігається, така робиться, вона трошечки негарний вигляд має. Ну, як хто має добру магазинну сметану, якою користується, можна взяти і магазинну сметану. Ну, і на цих 600 грам картоплі я взяла 200 мл, 250 мл стакан сметани. Так, додала сюди. Тепер візьму, тут біля мене є сіль і трошечки солі. Я так взяла десь 1/2 чайної ложечки. Це така чайна ложечка у мене. Я картопельку, як вам показувала, теж солила. Включаю більший огонь і хай трошечки закипить сметана.
Можна додати сюди до картопельки, от уже цей, коли кріп, теж вершкового масла кусочок додати. Як хто любить. Я не додаю, не люблять. І покажу вам, що цей кусочок цибулі, що в мене залишився, що я не дорізала, я зараз скину сюди, так як він є, так як вона є, ця цибуля, і хай вона трошечки покипить отут у сметані. Отака цибуля сира, вона коли кипить у сметані, вона забирає трошечки запах сметани. Буває, і така сметана має запах не дуже приємний. А от цибуля, коли покипить отака у сметані, вона той запах забирає. Ну, коли вона покипить трошечки, пару хвилин, я її відти заберу. Бачите, сметана закипіла, і отак десь 2 хвилинки. Довго сметану я не кип'ятю, тому що не треба, щоб вона там збіглася так. Її хватає, вона зараз ще буде кипіти з картоплею там. І бачите, оця цибуля мені вже тут не потрібна, я її заберу. Отак. І тепер буду її зараз засипати туди до картопельки. Зараз поставлю ближче. Включаю огонь під картопелькою і заливаю оцю сметану сюди у картоплю. Скажу вам, що якщо їй більше сметани, можна і 300 мл додати. Це вже кожен дивиться, як має, скільки там тієї сметани. Так гарненько, щоб була картопелька в сметані. Бачите. Любите лавровий листочок додати, можна і лавровий листочок. Я не люблю отут лавровий листочок, запах. Це вже кожен додає приправи за своїм смаком. І сьогодні вам показую, як я це роблю. А ви вже робіть трошечки і свого додавайте щось сюди. І отак легесенько зараз на маленькому огні тільки закипить. І теж, ну, хвилин десь 2-3. Отак на маленькому огні, на малесенькому, покипить ще картопля у сметані. Пройшло 2 хвилини, бачите, картопелька гарнесенько брала в себе трошечки сметани і виходить дуже смачненька. І зараз накриваю її, так вже кришку зовсім накриваю, виключаю і покажу вам зараз, яка вийшла. А зараз покажу вам, яка в мене вийшла сьогодні картопля молода в сметані. Отака, дівчатка, хлопчики, отака, це дуже смачненько виходить. Така картопелька. Я зараз швиденько зроблю салат з огірків, з помідорів, теж такий весняний. І будемо смакувати. Ну, наберу мисочку, покажу вам, як вона виглядає на тарілки.
А тепер візьму ще ось сюди цієї сметани з кропом. Так, багато сметани. І отака картопелька у мене сьогодні вийшла. Бачите, сметана гарненько виглядає на картоплі, не збіглася. Дуже смачненько. Можете і перцем чорним, якщо любите, зверху. А якщо ні, то отак можна їсти. Це дуже смачненько, по-весняному. Це просто і дуже смачно. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала таку молоду картоплю в сметані, приготуйте. Це є просто і дуже смачно по такому рецепту. І всім дуже гарно вам дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже гарно вам дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дякую вам, як завжди, за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю вам і вашим рідним всього-всього найкращого. А головне, щоб були всі живі, здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!